Завод «Техномашстрой» представляє екструдер Е Г К чотириста універсальний, створений спеціально для зниження концентрації шкідливих речовин у сої, підвищення засвоюваності тваринами, птахами та промисловою рибою, а також знищення шкідливих мікроорганізмів у компонентах комбікормів. Е Г К чотириста дозволяє отримувати повножирову сою при вологості сировини від восьми до дванадцяти відсотків. Продуктивність екструдера становить до чотирьохсот кілограмів на годину. При цьому основний двигун має потужність тридцять сім кіловат. Вага обладнання становить тисячу шістсот двадцять сім кілограмів, що забезпечує стійкість та надійність роботи. Екструдер у базовій комплектації оснащений системою зволоження для регулювання вологості сировини та датчиком температури для контролю та коригування режимів подачі. До стандартного комплекту також входять пульт керування з амперметром та стійка до нього, ключі для збирання та розбирання обладнання, п'ять насадок фільєр різного діаметра, два комплекти шнеків для зерна та сої. Така комплектація дозволяє використовувати екструдер у різних режимах і під різні культури. На воронці шнекової камери встановлений неодимовий магніт для уловлювання сталевих домішок. Це збільшує ресурс деталей до заміни. Принцип роботи екструдера простий і водночас ефективний. Соя з основного бункера подається до робочого органу спіральним живильником. У шнековій камері відбувається подрібнення та стиснення сировини, що призводить до саморозігріву до температури сто двадцять — сто сорок градусів. Тривалість перебування сої у камері становить двадцять п'ять — сорок секунд, що не дозволяє денатурувати протеїни та водночас знижує активність уреази до рівня нуль цілих нуль п'ять — нуль цілих два міліграма на грам. На виході ми отримуємо високоякісний продукт, придатний для додавання у комбікорми для сільськогосподарських тварин, риби та птиці. Е Г К чотириста універсальний – це потужне, надійне та ефективне рішення для переробки сої та зернових. Екструдер поєднує оптимальну продуктивність, енергоефективність і простоту в експлуатації, забезпечуючи стабільний результат у виробництві кормів. Звертайтесь до нас за телефоном, вказаним в описі під відео. Ми завжди готові надати консультацію та допомогти у виборі оптимального обладнання для вашого бізнесу. Обирайте якість та надійність від «Техномашстрой».